Пару слів про Львів.
Бо...
Я беру у вас інтерв'ю.
Ебать мой хуй драй.
Ні, в мене не буде.
ВДВшник, ёпта.
Ірина Володимирівна, розкажіть, будь ласка.
Да ну нахуй.
Я ліпше в'їбати.
Ізя.
Якщо за двадцять шість гривень нажертися, то пізда.
Максиме.
Я из Одессы, я просто бухаю.
Чекай.
І Яна Володимирівна.
Я хочу сюди, я хочу вчитись. Все.
Пішла нахуй!
Бачила, дивись.
Ні, а ніфіга. Я буду вчитися.
Наївна сучка.
Окей.
Это...
Бачили всі, всі бачили.
Так що на.
Это Львов, город дождей, дорога, блядей.
А тепер як обкінчався бідний Максимко. У, його Ірка завела. У, у.
Дирочку, будь ласка, вже.
У.
А? А? Пизда.
Покажи олівця, блядь, свого.
Пизда.
Пару слів.
Олівця, да?
Пизда.
Пару слів.
Олівця хочеш?
Не.
Том. Тома.
Я тоже так можу таке бай.
Тома.
Бай.
Знімай.
Що знімай?
Макс, додому голий підеш, окей?
Ти, сука, хуй. Ебать ти твердолобий. Ти це на...
Тома, знімай, блін!
Бомжара, блядь.
Ще ззаді, обірви йому штанки ззаді.
Пішов нахуй!
Зараз без страху його. Вже.
Просто
Пидорас. Пизда нахуй, блядь. На ты подарок, блядь, жизни нахуй.
На, блядь.
Львівський, хороший.
Я извиняюсь.
Нахуй! Пизда, блядь.
Ебать.
Скотч хтось має, ні? Запиздуй.
Я не можу лежати.
Є пластир.
Мене вже так
Хела! Пішов нахуй!
Я так руку в карман суне.
Уруру. Уруру.
І за фас, блядь.
Та бля.
Що ти робиш? В мене немає нічого.
Не пизди.
Єб.
На поїзді то по пизді, нахуй.
Ти що там Я не можу, блядь.
Де в мене пластир взяв?
То їбало закрила?
Скільки бомжом лазиш?
Ти в натурі.
Та обдирай дальше.
Ти притупився в натурі, хай в трусах.
Та пішли нахуй! Пізда, бля, я зараз прорубаю.
Ой, чекай, я пивка глотну, бо це піздець.
Ви зараз, зараз мене
Компромат.
Шеф.
доїбати, я кину на вас дохлого голову.
Та, зніми голову до крупняк.
Палёно, типа. У, Барбара Стрейзанд.
А.
Ой, фу.
А всі ми сказав.
Ой, блядь.
Все, пиздец.
Ні.
Ходи візьмемо до.
А? А?
А?
Не, будь ласка, не на мою.
А? А?
Фу.
О, ні, Макс!
Фу, Максим.
А?
Ой, тече, блін,
Єбать!
Це ж самонуха.
придурок.
Чи
Фу, ти
Дай
що йому
дебіл.
того білого.
пару грам пива йому дати?
Фу, воняє, фу.
Думаєш, що живе?
Я не знаю, блядь, та після такого ні. Що воняє?
Гол воняє, що воняє.
Я думав, я перду.
Ти ж ноги не помив.
Тамара, блядь, тобі казав ноги мить. Фу, в поїзді, блядь, смерділо ще гірше, ніж цигани, блядь. Сперла на чистий народ, нахуй. Почала пиздіти, нахуй, що смердить, дістала, попшикала на кросовки, блядь.
Ні, скажу, Львів це село місто, блядь.
Іра, не ригай пивом. Я хотіла забрати рот просто
Іра, не ригай.
А? Замануха, блядь.
Пластиром.
Цілість, нахуй.
Там пластиром заліпив.
Не хочеш собі ще, блядь, пластирем, а?
Я вже ржати не можу.
Олівця тако до пупця, ні?
Ти хоч зсередини би не бачив в натурі.
Чуєш, блядь, тільки хардкор. Пиздить хуйню.
Ага, добре.
Пиздить хуйню, нахуй, да? Ну шо? Ну шо, блядь? А? А? Не стісняєшся мене, ні? А?
Сміються.
Телефон.
Що телефон?
Чи Макс?
Робили.
Іра, Іра, дивись камеру.
Що?
Іра, Іра, Іра.
Пиздец!
Макс, яка вже?
У мене немає більше пластирів.
Макс, обривай нахуй, обривай нахуй на шорти собі, чуєш, блядь?
Чи думаєш, де ти його взяв?
Я тебе, від тебе хуй від'їбуться нахуй.
А, бля, я що? Чекай, блядь,
Що ти хочеш?
Та візьми собі шорти, боже.
а я вже понял. Чекай, ні, хоч то не рухай, зараз обірвем, блядь. Чекай, блядь! Ледур, блядь.
Давай
Я не можу вже,
Але
зроби інакше, Макс.
розумієш?
ти знаєш, що шви не обірвеш на це?
Як не обірвеш, диви.
Та да.
Блядь, диви нахуй.
Диви, зараз їй не покаже.
Диви, блядь.
Та рівно обірветься, чуєш?
Покаже, навчить.
Та дивись, та ж воно і так де пішло.
Короче, похуй, чекай.
Диви, диви.
А ти куди? О!
Чекай, добро.
Бомж Тернополя.
Та съеби нахуй.
Чекай.
О, да. Чекай, не видно, не видно. О!
Оце мене, блядь. Я хуею, блядь.
Їй так в Тернопіль, блядь.
А, блядь!
О, Боже.
Заманув. А?
Подумай, що ви дебіли.
Ти сюди.
У!
Ти йшла нахуй?
А похуй на Тернополя.
От, от ти йди. Йди нахуй.
Я вже
Чекай, де мій портфель, а?
Ай-яй.
Посаді.
А, блядь.
Що, пластиром заклеїш знову?
А, зараз. А я не нагадую нікого, знаєш, тих фільмів, типа, таких, блядь, ковбойських, типа.
Ой, в натурі.
Ай-яй-яй.
Тако. Давай ножа.
Там є ремонт одягу, я бачу.
О, і підкоти так, типу, замотай навколо ноги.
Чуєш? На плечі собі нахуя.
Я стяти вже
Все
Чуєш?
хочу, блядь.
нормально, заебись.
То тернопільська мода.
Пизда.
Стильно, модно, молодежно.
А?
І пиздец, чого він так виходить?
Пизда.
Да і все, що ти хочеш, блядь.
Бо дебіл?
Диви, диви.
Вода вообще не надо. Щоб таке в тебе на пизді було.
Фуй, блядь.
Ні, нахую не треба.
Чесно, а можна? Давай дорвем.
О, ти на мої не дивися.
Нормально.
Та зараз дорвем.
Ні, ні, давай вже.
Нормально.
Чи вікінги є?
Та, блядь, щоб рівно хоч більш-менш.
Сука.
О, та...
Я, я тобі говорю.
Що ти встав? Фу.
Так от.
Там де мак кінчанув.
Віть, дай мені на цей.
Що тобі дати? Вон птічку візьми за крило, потримай.
Іди сюди.
О, да!
А?
Блядь, ти так не ходи біля мене, бо зараз, блядь, будеш ходити в спідниці, блядь, там. Ой, блядь.
Сука. Та не весь дебіл, блядь.
Аж натрусив.
Пизда. Короче, дай, дай якісь ключі, будь ласка. Дай ключі, Віть. Це пізда, ну.
Ой, єбана хата, блядь.
Єбана хата, блядь.
Давайте я обріжу, блядь.
Що ти будеш робити?
Ти так не вмієш.
Ні, в натурі са- самий нормальний варіант був обмотати навколо.
Єла!
У!
Це піздець, це реально піздець. От де якісь, блядь, джинси купиш за тридцять гривень, сука.
Ти як стриптизер.
На гумі, блядь.
Та воно, сука, держаться, чи?
Та чекай, бо волівець ти.
Знімай.
Ти так не сильно не дергай, блядь. А то зараз брикну.
Та не раз, Я не чекай, чекай, дай.
І що починалося з маленької дирки, блядь.
Ззаді знімай, ззаді
Натарка хуйня ще.
Дай мені цей.
Да, в натурі.
Дай ключі.
Ну це от покажемо Наталці, Наталка вообще буде в шоці.
Тома, ззаді знімай.
Пернеш б'ю, сука, блядь. <laughs> Я з тебе точно спідничку зроблю, блядь.
Темно жопа просто.
Єба, ти хуяр, ти треба.
А.
А вона якраз в тих штанах була.
Чось ти тримаєш хоча б?
Були ми двоє, сука, ходили, ми такі обдерли.
Тримай, блядь.
Блядь, тебе труси довші, ніж ті шорти.
Пішла нахуй.
О, блядь! Латку собі на сраці зробиш. Або паш.
Та дебіл, тримайся, щоб не трісло далі, блядь. А, блядь, зараз першу два рази обосру, блядь.
Добро. Дома, блядь, скажу, мам, де що?
Та от, от йдуть люди там, що вони типа думають.
Давай, давай, чим вони займаються.
Ковбой, блядь! Чуєш, вона щось не рветься, нічого не тут.
Я извиняюсь, це просто задниця.
Та хуй тримай.
Ні, то не трошки. Блядь, зараз в'їбу.
Які шортики міні.
Клас, ні?
Так
А, малий? Блядь, не зйом.
Боже, бідолага.
Не можу вже з них, блядь.
О! Тримай!
Ой, чуть-чуть не туди.
Оу!
Ні, все, замотай.
Пізда!
Там ще друга.
Я хочу десь, блядь.
Я чекай, ну я не можу.
Казав спідницю і поділюсь.
Ти маєш шорти чи ні?
Ти що, дурна? Який нахуй шорт?
Треба в магазин сходити на той.
Та
Блядь, пошукати дешевшу гуму, сука, там буде дохуя такого.
Та ж больно, дебіл!
Да, магазини пізді.
Ой, як больно!
Блядь, мені треба знайти секонд-хенд, нахуй.
Або той.
Зараз підемо.
Зараз прийду. Ні, я, я тако прийду і скажу, хлопці, мені треба олівця прикрити.
Єбать ти гамон, сука.
Каже, блядь.
Візьми собі на пам'ять.
Дай, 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 чекай.
Де нахуй?
Воно може по-любому ходити.
Бомжара якийсь.
Ззаді пізда.
На спідниця!
Типа, як там? Як там?
Як, як ти, сука, блядь, як вони називають? Як вони називають?
Підніми ще раз.
Ладно,
Кельтестан, вон.
Підніми.
чекай, що тебе задній гарно.
Ні, не бий. Больно. Підніми ще раз.
Пішла нахуй. Іди шукай секонд-хенд.
Чесно? А я не при чому.
А там є секонд-хенд.
Де?
Є, я заведу.
Іди купи, блядь, я тебе прошу. Я тебе прошу.
Та й там.
Дем?
І тебе за руку візьме.
У мене, в принципі, з собою є штани, але не знаю, що в них влізеш.
Давай.
Він не влізе.
Зараз порвем нахуй.
Що?
Диви, який сексуашка. Ну підніми.
А, а, блядь, хуя хочеш, блядь.
Казав, казав Вітя зробимо, блядь, спідницю, блядь.
Але розвернися задом, воно як спідниця виглядає. Диви.
Візь, блядь, болить.
Давай, що труси чисті, ні?
Давай, блядь, мені штани. Піздить вона тут. Вимахується, блядь.
О, спортивні шорти. Люкс, блядь.
Блядь.
Собака з'їла, блядь.
Візьми на пам'ять.
Чесно. Собі візьми на пам'ять.
І Тамарі треба, їй, блядь, койот нахуй вічно шорти рве.
Знаєш, що зараз зроблю?
Єбало. Єбало? Бо зараз як по пиздаку дам, охуїєш. Подожди, давай штани.
Нема.
Не, а я хуєна
Нема.
Що ти мені сказала? Мені добро ще, типу, оп, і все.
Нема. Рви дальше. Він не бажано на... О, да.
О!
Шотландець, блядь.
Та нахуй ти мені труси, блядь, сразу вхай. Я ж по стрінгах ходив.
А, ти ще не привик?
Це ні. Да уж.
А?
Коняшка.
Ти що?
Блядь, пану люди охуївші.
Ти побачила? Таке бачила? Та дай штани, дура!
Добре, що я.
Нема.
Це, це вообще жопа.
В мене нема, ти, ти не точно не влізешся. Ти не влізешся в мої, точно.
Ногтями, блядь, біля олівця тако. Ну єба.
Зараз мусора приймуть, скажуть, що якісь наркомани, блядь, не курені.
Та чекай, бо то, блядь, не смішно.
Я знову казав, сильно не тяни, полівець зломить.
Не нагинайся задом ліпше, серйозно кажу.
Та ні, нагнися. Ну нагнись, ну нагнись.
А?
Дивись. Ой, ля-ля.
А, блядь, а я думав, ти мені гірчичника підставив.
Чекай, дід, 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 дід.
Та пішла ти нахуй.
Що кажеш?
Та ж дай мені штани, блядь.
Що ти кажеш?
Що ти кажеш?
Та десь сай завжди на секунду.
Що ти казав?
Там є сак.
А похуй, типа, йди мені купи, бо я їбав.
Пішли.
Секунд, Тома, секунд.
Та пішли, що виберемо.
Сакон.
Такі, от, от що можна з тих штанів взяти, ти знаєш, це от пояс і гандон.
<laughs>
Покажи гандон.
Да, давай.
Будеш витягувати нахуй.
Брехня, покажи.
Пішла нахуй. На тобі шнурочок.
Та ж дай тобі витягну, дай я
Без обіду
На, добре, добре, яке дурне, блядь.
витягну, дебіл. Ну трошки жіноче, оця хуйня, може тобі дасть пройтися чуть-чуть.
Трошки жіночі. Я за... <laughs>
Ти не ржи, бо ти зараз, зараз я тобі труси
А, я думаю, що червоні, блін. А,
Ні, це не
порвуть, ти вже
ці він влізеться.
червоні.
охуєш, блядь.
Тобі я надіюсь, що не лізе.
Та влізеться ці.
Та худи так, блядь, хулі.
В натурі.
Так, чи то... Та ж не по олівцю, дура!
Я, я ще пішов би
Та дай йому хай
То
так, ніж, блядь, в жіночих
вдінеться.
тобі не ігрушка.
штанах, блядь. Я би ще йшов би так, мені в жіночих штанах, блядь. Макс.
Тома, ти зараз...
Зараз там свої, блядь, порває.
Давай.
Ні, мої не треба, да.
Ну давай, вдівай.
Як зняв.
Та ти тоді ти теж.
Я я даже, блядь, хуйово. Ох, їбала хата, блядь.
Ну-ка, приміряй, який там розмір? Ка Ха Ель? Я надіюсь, на твою сраку влізе.
<laughs>
Треба.
Міра, Міра.
О.
Чи?
По, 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 по довжині люкс.
Зроби собі шортами.
Блядь, ти та ти денег зробиш собі як бріджі.
Давай.
Воно, воно виглядає, типу так, а коли буває, що там просто.
<laughs>
Серйозно?
Знаєш, воно мені нагадує ці німецькі панталони, знаєш, коли їх хуярити.
Ну.
Грета.
А?
Так,
А? А у мене... О, блядь.
Гузики це.
О-ля-ля.
У, давай, давай.
Ти, ти дебіл? Чи?
Та ні, пояс лиши.
Пояс, пояс, пояс.
Пояс лиши. А штани тако.
Пояс буде сам на
А, блядь!
Ну я пиво п'ю.
Я йду десь
Ой, який бо...
А, блядь! Хорош.
Чуєш?
Блін, ти хоч би розумна, сука, ти така.
І пішла нахуй.
Чуєш?
Ти дурна, блядь.
О, лізь!
Такі хороші штани.
Та їх нижче впусти.
А тепер підкоти.
А?
О.
Чуть похуй не підраз, блядь.
Тепер підкоти.
Лизни, прокрути.
І кінчани. Так, чекай, що там? Я, ні, я з них мав щось забрати.
Я...
А, да, пояс.
Напевно, кошельок, телефон.
А? Кошельок телефон я вже забрав.
То знімаєш, ти фоткаєш?
Я фоткаю.
Фоткаю.
Сфоткала? Та ну.
Ти сказав, що можна дякувати.
Нюхай.
Фу.
Це піздець. Я тут в такому, блядь, ахую, що капець.
Не знаю.
Я вже не можу, я всикаюся, блядь.
Дивись.
Давай, мене бояться вже були, що це жопа.
Ту-ду-ду.
Та ж підкоти ж їх.
Чекай, він ще не вшариться, як з ним писай.
Ні, ніхуя, я з ним так не буду.
Ти ще би шорти була.
Ні, в натурі дай мені якийсь секунд, блядь.
Да ж нормально подивися.
Дивись.
Ззаді ще нормально.
Люкс! А?
Тепер може бути.
О.
Один раз.
О! Ні!
Один раз, давай.
Я тебе виручила, йди нахрен, я тебе виручила.
Ти не виручила, блядь, ти мені штани порвала.
Я? Я тобі нічого не
Дивіться, яка фотка.
Головка від хуя!
рвала. Йди нахрен.
Ні, ти, блядь, я мушу лишити хату, сука, нахуй, блядь.
Зараз мене даруй.
Ну а, блядь, а куда?
Але так повище ліг, напевно.
Чекай, щоб я там рублі не лишив, блядь.
Прикинь, зараз свій паспорт лишу.
Та ж це-
Бать, ти твердо. Ти в натурі з Хмельницька.
Да головне, що не я його порвав, блядь, але...
Не, я брат Островський.
Не хочуть вони.
Сука, нахуй. А ти, блядь, залізеш чи ні?
Абайоб.
Ну, жаль, що це вже не так смішно.
О.
Тамара буде кожного дня вчитися і згадувати, блядь.
Це капець.
Ой, блядь.
Буде дрочити на мої, блядь. Шорти, нахуй.
О, є!
Нарешті. Все, Тамара,
А?
Де вони?
блядь, спогади будуть, блядь.
Люкс, блядь. Люкс, нахуй.
Мама казала, бери штани.
Ні, ні, ми, ми зараз дамо.